Вітаю вас на каналі Готувати з нами просто. Сьогодні готуємо постні пиріжки з кислою капустою. Спочатку на повільному вогні на сковороді підсмажуємо кислу капусту. Солимо та перчимо за смаком. Вимикаємо вогонь та переходимо до тіста. В теплу воду додаємо сіль, цукор та дріжджі. Перемішуємо, залишаємо на 30 хвилин, щоб дріжджі почали працювати. Утворилася пишна шапочка, дріжджі працюють, замішуємо тісто. Замішуємо м'яке тісто, щоб трохи липло до рук. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 30 хвилин. Формуємо пиріжки та обсмажуємо на середньому вогні. Ось і все. Самі прості та швидкі у приготуванні пиріжки з капустою готові. Смачного!